Чи любиш ти прокидатися зранку?
Люблю. Мене у, у селі будує е, півник, а удома мене будує мама.
Угу. А як тебе півник будить, а як тебе мама будить?
Півник кукарікає, а мама каже, щоб я уставав, щоб я поснідав щось на кухні у себе вдома і потім збирався у садик. Я сьогодні прийшов, і вихователька Оля Іванівна сказала, що треба раніше йти, а мама сказала мені, що я їв удома.
Угу.
Я їв удома жарене яйце.
Ну, люблю ж. Бо ночі я хорошо висипаюсь і, і дуже рано лягаю.
О котрій ти лягаєш?
В одну, за, п'я- за одну хвилину. Миюся сам, витираюсь, надіваю піжаму і лягаю, зразу засинаю. Ще на своїй кроваті двохетажної. А Юлька моя, сестричка маленька з трьох років, вона засинає теж так само, як я, тільки їй з кавочкою треба.
А хто тебе будить?
Півник.
Який півник?
У мене вдома є півень.
Живий півень?
Да.
А де ж він живе?
А в мене біля подвір'я. Він ку- сідає на забор у мене, там десь і кукурікає, співає там. Я чую і, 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 і встаю зранку і починаю вдівати в садик. Зранку.
Така півень, що кожен раз в один і той самий час співає, чи?
Да. Один той самий.
А як же півень знає, коли треба саме співати і тебе в садочок будити? Ти йому казав чи що?
Він понімає, він читати у мене півень вміє.
А може він з тобою в садочок ходив, ні? Звідки він такий розумний взявся?
Ну, він знає, все прекрасно, я його вчив дуже багато вихідних.
Люблю.
Тобі легко прокидатися, чи тебе за ніжки батьки стягують з ліжечка?
Я прокидаюсь сама, бо тому що мене прокидає сонечко.
А як воно тебе будить?
Просто я сплю і тоді відкриваю глазки, а там уже сонечко. І я, і, і я тоді одіваюсь, іду в садик.
А чому ж ти р- любиш ранком прокидатися?
Тому що ранком прокидає сонечко а, або півники.
Або мама з татом.
А як тебе мама з татом будить?
Будуть? Ну, вони бачать, що я сплю, ну вони, е, і вони, і вони мене розбудять.
І що потрібно робити, щоб бути таким бадьорим? І в гар...
Застелить ліжечко, умитися і був щоб на хороший настрій.
А де ж взяти гарний настрій, коли так ще спать хочеться?
Надо, надо так хорошо проснутися, щоб не хотілося спати і зарядку потім зробити. Люблю, але трохи сплю. Посплю, просинаюсь. Потім, коли отак сплю, сплю, мама отак, я йду, йду, вмиваюся, потім сідаю, беру одіяло, на подушку сідаю, укриваюся одіялом, включаю мультики і дивлюся, а мама мене заплітає.
Тобі не дуже легко прокидатися, ти б ще так посиділа в одіялі трішки, да, зранку. А хто ж тебе будить?
Мама.
А як тебе мама будить?
Говорить, вставай, уже ранок. І, стя... і колись тягала ще за ноги.
А що потрібно робити, щоб бути зранку бадьореньким? У тебе вже як мама стягла з ліжечка, і що тоді треба робити, щоб прокинутися швиденько?
Вмиться. Подивитися трохи мультики, взуться, піти на вулицю погуляти і потім піти вже в садик.
А які мультики найкраще допомагають прокинутися?
Вінкс. А ще люблю я ще Лунтика.